Школяру потрібні гроші. Він вирішив відкрити бізнес, взяв папір, ручку, написав бізнес-план. Це називається планування. Думайте на папері. Бізнес-план готовий, потрібен інвестор. Звернувся до батька та грошей на закупівлю товара. Хочу купувати жуйку оптав та продавати менш розумним друзям у два рази дорожче. Готовий за це взяти тебе в частку під 25%. Батько подумав: ось це фартануло, але виду не подав. Це приклад поведінки професіонала у бізнесі, коли пропозиція перевершує усі очікування. Не показуйте вашого. Радість відбіганої угоди, торгуйтесь і беріть паузу на відповідь. Батько сказав, пропозиція ризикована, і 25% маловато. А от за 40, можливо би погодився. Приходь до мене завтра. Школяр подумав: нічого собі обдирання, але пішов чекати на завтра. Дід випадково почувши розмову, покликав онука до себе і запропонував стати інвестором. Під 20%. Це приклад конкуренції, яка ніколи не спить. Якщо ви не стежите за вашими конкурентами, недооцінюєте їх, ви обов'язково програєте. Дід дав грошей і увійшов у бізнес під 20%. Наступного дня син не підходить. Батько почав нервувати. Сам покликав його Синок, так і бути. Я згоден на 25%. Син відповів: Ні, дід уже вклався під 20%. Очі батька округлились. А це приклад упущеної вигоди, на яку вплинула жадівність. Зайва жадібність у бізнесі завжди загрожує. Pohranými následkami.